Історично територія Луганщини, як і усього Донбасу, тісно пов'язана з українським козацтвом. Козаки – перші поселенці на землях Дикого поля. Упродовж століть саме козацтво освоювало ці території, захищаючи їх від постійних набігів кочових племен, турків, татар і московитів. Луганськ та інші міста регіону засновано на місці козацьких зимівників і поселень. Зокрема, тут існувала така важлива військово-адміністративна одиниця, як Кальміуська паланка, яка охоплювала частини сучасних Донецької та Луганської областей. Кальміуська паланка була важливим форпостом українського козацтва на південному сході країни, забезпечуючи не лише військову, але й адміністративну владу на цих землях. Сьогодні, в умовах жорстокої війни, яку Росія розпочала проти України, військове угруповання "Луганськ" несе на собі спадок козацької слави. Ми, як і козаки, захищаємо рідну землю від іноземного загарбника, відстоюючи право українського народу на власну державу та культуру. Шеврон угруповання, на якому зображені шабля і спис, перехрещені у формі Андріївського хреста, є символом продовження козацьких традицій оборони та непохитності. Військове угруповання "Луганськ" стоїть на сторожі цієї землі, так само, як це робили козаки сотні років тому. Битви, що тривають сьогодні, є частиною історичної боротьби за нашу свободу, за рідний край, за право залишитися господарями на своїй землі. Усі ті, хто сьогодні бореться за Донбас, боронять свою землю, як це робили їхні пращури-козаки, які заснували тут перші українські поселення та створили форпости для захисту українських земель. Саме таким форпостом сьогодення є оперативно-тактичне угруповання "Луганськ".